Честертон писав про нього: «Містер Доджсон усього лише ампутував свій здоровий глузд. Він відокремив свою голову та випустив її, неначе мильну бульбашку, у світ сугубо абстрактної анархії». Чарльз Лютвідж Доджсон, відомий усьому світу як Льюіс Керрол, народився у селищі Дерсбері, графства Чешир, 27 січня 1832 року в родині скромного парафіяльного священника. Чарльз був найстаршим з 10 дітей та головним вигадником у родині. Він майстрував театр маріонеток, показував фокуси та видавав цілу серію рукописних журналів, у яких переінакшував відомі рядки класиків. У 12 років Чарльза віддали до школи, і його подальше життя нерозривно пов'язане з Оксфордом. Він з відзнакою скінчив коледж Христової церкви Оксфордського університету одразу за двома факультетами – математики та класичних мов. Але для того, щоб у клерикальному Оксфорді отримати професорське місце, необхідно було прийняти духовний сан. У Чарльза не було матримоніальних спрямувань, тому обов'язкова обітниця безшлюбності не стала для нього трагедією. Він скоріше боявся того, що його хобі, фотографія та театр, будуть несумісні з духовним званням. Фотографія для Доджсона була справжньою пристрастю. Він знімав багатьох відомих людей свого часу, але найбільше за все любив фотографувати дітей. Сьогодні Чарльз Доджсон визнаний одним з найкращих фотографів вікторіанської епохи. Нещодавно на аукціоні Сотбіс його фотографія Аліси Лідл була продана більше ніж за 200 тисяч доларів. Доджсон так і не став священником. Він обмежився прийняттям сану диякона та присвятив себе математиці. З-під його пера вийшли солідні трактати, які, втім, не лишили в історії математики помітного сліду. Але, стараючись розважити себе під час безсонних ночей, Чарльз розробив графічну техніку розв'язання логічних задач, яка стала значним внеском у розвиток математичної логіки. Професор Доджсон вів самотнє та розмірене життя. Лекції, математичні заняття, далекі прогулянки. Усе життя він страждав від соромливості та сильно заїкався. Він читав лекції рівним механічним голосом, уникав приватних знайомств, зате писав дуже багато листів. За 37 років він написав їх біля 100 тисяч. Ніяковіючи у товаристві дорослих, Доджсон ставав надзвичайно веселим та цікавим співбесідником, коли з'являвся серед дітей, багато з яких були його вірними друзями. 4 липня 1862 року під час човнової прогулянки із доньками ректора свого коледжу Керрол почав розповідати казку про пригоди Аліси. Казка сподобалася дівчатам, і вони вимагали продовження. А найстарша Аліса Лідл додала: «І нехай там буде побільше усіляких нісенітниць».
Лише у лютому 1863 року Керрол скінчив перший рукописний варіант, який прикрасив малюнками та подарував дівчинці. Цю казку полюбляють дорослі та діти, на неї посилаються фізики та філологи, математики та психологи, про неї написані сотні статей та досліджень. Казку ілюструвало багато художників, включаючи Сальвадора Далі. Алісу в країні чудес містер Доджсон опублікував під вигаданим ім'ям Льюіс Керрол. Він узяв два своїх імені Чарльз та Лютвідж та переклав їх на латину, а потім поміняв місцями та знову переклав на англійську. Вийшло Льюіс Керрол. З того часу усі свої математичні праці він підписував справжнім ім'ям, а всі літературні – псевдонімом, вперто заперечуючи тотожність Доджсона та Керрола. У грудні 1871 року виходить у світ «Аліса у Дзадзеркаллі», а 5 років по тому публікується поема «Полювання на снарка», герої якої не порушують логіки, а навпаки додержуються її, доводячи логіку до абсурду. Свої релігійні переконання Керрол спробував донести до юнацтва у гігантському фантастичному романі «Сільві та Бруно». Великий домосід, Керрол тільки один раз виїжджав за межі Англії, відвідавши Росію влітку 1867 року. Лише іноді він бував у Лондоні, а канікули, як правило, проводив у Гілфорді, де жили його сестри. Там він і помер 14 січня 1898 року, до самого кінця зберігши стійкість та моложавість. На батьківщині Льюїса Керрола у сільській церкві є вітраж, де поряд із замисленим Додо стоїть Аліса, а довкола юрбляться білий кролик, болванчик та чеширський кіт.